Усім доброго суботнього ранку! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як завжди, субота і у місті Луцьку суботній ринок. Будемо дивитися ціни актуальні на 7 грудня. Тож, зараз подивимось, як змінилися ціни за тиждень і яка ціна яєць. Бачу, що вже стоїть черга за яйцями, як завжди, навіть і досить велика. Ось домашні яйця по 70 гривень. Добрий день.
Добрий день.
По скільки гуска? А, це качка?
Качка по 200 за кілограм, яйця домашні по 7.
По 200, зрозуміло. Угу, по 70 гривень. Так, дивимось далі, що у нас сьогодні є. А зараз ми з вами ще подивимось ціни на яйця. Не домашні. Бачу, дивіться, яка велика черга стоїть за цими яйцями. Зараз подивимося, чому така велика черга. Значить, є яйця і по 67 гривень, по 57 гривень. І які саме менша ціна? 37 гривень ось такі брудні яйця. Так, картопелька. А скільки картопля? По 25 гривень картопля, а кролик? По 240. Свіженький, молоденький кроличок. А скажіть, морква по чому?
25.
А цибуля?
25.
Теж 25. А сало в банці скільки?
400.
400 гривень. Така трьохлітрова соленого сала. Дивимося далі, які у нас ціни сьогодні. Так, м'ясні продукти. Добрий день. А скажіть, будь ласка, скільки ваше м'яско ось таке?
Яке?
Ось таке.
170 гривень.
170 гривень за кілограм. А бочок?
Тоже так само.
Теж по 170 гривень. А ось таке салко ваше?
70.
По 7. О, недорого.
Що вас цікавить?
Так, дивимось далі. Тут картопля теж по 25, цибуля 28, часник від 200 за кілограм по 130 за кілограм. Так, тут теж є м'ясне. Сьогодні привозили дуже багато м'ясного. Тут є домашня випічка. Добрий день. Дивіться, які гарні понапікали торти. А яка ціна за кілограм ось таких тортів?
320 гривень.
Все домашнє, гарне таке. Молодець. <laughs>
Не знімав.
Так, дивимось далі, що є цікаво. Тут теж м'ясні продукти.
Бочка моя 500.
Доброго вам дня!
Добрий день.
Як у вас справи?
Люк.
Все добре.
Славік дзвонив, ну, казав, дякував, все того.
Казав, що подивився вас.
Да.
Бачите, як приємно. Здалека вас як прям побачив.
Дякую, дякую.
Все, дуже добре. Гарного продажу.
Вам теж. Щасливо.
Дякую. Так, тут також бурячок по 25, гарбуз по 20 гривень, капусточка 25 гривень. І ось такі коріння селери, пастернаку по 100 гривень за кілограм. Дивимось далі. І, друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати для нас і нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також хочу нагадати, що на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк для тих, хто хоче підтримати наш канал. І також подякувати тим людям, які вже підтримали наш канал донатом. Так, і будемо дивитися далі. Ось які грибочки по 90 гривень.
Беріть, вибирайте собі.
Зараз подивимось, по чому зелень. Ось така зелень 130 гривень, пекінка 45 гривень, огірочки по 100 і капуста по 70 гривень, ось така баночка. Тут, бачу, є теж багато зелені по 15 гривень. Теж зелень недорого. Мандаринчики по 75 гривень, десь немає продавця. Так, дивимось далі. Що тут хурма по 120 гривень і по 130 гривень. Як бачимо, люди купують, іде жвавий торг. Тут мандаринчик по 70 гривень. Яблучка ось такі гарні. Яка ціна яблук?
30, 25.
30. А горіхи? Кілограм?
25.
По 25. О, гарна взагалі ціна. Так, а тут бачу, є жива риба. Жива, живуща. А яка ціна за кілограм риби? 120. А що це за риба? Карп. О, жива навіть. Живенька, живуча. Не дуже гарна рибка, хто хоче, можна підійти і купити. Тут продають молочні продукти. Зараз знаємо ціну. А скажіть, будь ласка, скільки молоко?
35.
35 гривень коштує молоко банка 1,5 літри. Володя, добрий день.
Доброго дня вам.
Що ви так сьогодні? Стіл маленький.
Стіл маленький, машина поломана.
О, бачу, щось ви і прихворіли.
А нічого.
Понятно, розкажіть на ціни на сало.
Так, сало у вас іде 180,
Сало гарне, смалене соломою.
таке 150,
Таке 150 гривень. Таке теж по 100 гривень.
таке 100 гривень. Да. Ну, вже м'ясо 180.
М'ясо, що з м'ясом? 180. Але бачу, вже все у вас продано.
Та-да-да-да-да, вже помалесенько.
Вже все продали.
Йдемо до кінця.
Молодці. Зараз поїдете відпочивати вже. А де ваш колега? Чого ви сам?
Вчора колега справляв Миколайчик.
Ха-ха, зрозуміло. Правильно, теж добре.
Вдома залишився.
Теж треба. Хороше. Ну все, гарного вам продажу, до зустрічі.
Гарного дня. Так, таку рекламу робите, ну, м'ясо робите.
Ну, то треба вам заплатити. Придбали дуже гарне м'ясо в цього продавця. Я вже купувала одного разу, і там дуже було смачне м'ясо. Так, а скільки ваші індики?
200.
По 200 гривень, але такі великі, гарні. Ой-ой-ой. Супер. А квасолька?
20.
20 гривень ось такий стакан. А картопля домашня така хороша?
Картопля 20.
По 20. О, гарна у вас ціна. Так, ідемте далі. Подивимось, тут я бачу, що є сир домашній.
Вже не можу попробувати. Ну, ще цей дайте.
А в яку ціну домашній сир?
100 і 120.
Ага, домашній сир 100 і 120 гривень. Дивимось далі. Що в нас сьогодні тут бачу, що... Доброго вам дня!
Добрий день.
Печеричка 85 гривень.
Так, печеричка.
Цибулька по 20.
Все є. По 15 цибулька.
А ну, пише 20.
А ця по 20, ця по 15.
А, ось та зелена по 15, зрозуміло.
Да. Да.
Бачу, купують печерички, бо гарні. І ціна хороша у вас.
Так. Гарні печерички, добрі печерички.
Так. А груша гарна така по чому?
По 65.
По 65 груша. І яблука гарні. О.
Персик.
А по яку ціну яблука?
По 25.
По 25. Гарна ціна. Так, дивимось далі, що у нас сьогодні. Ще привезли. Тут також багато м'ясного. Капуста по 50, часник 80, яблука 25 гривень. Як бачимо, товар сьогодні є різноманітний на ринку, досить насичено. Мандарини по 100 гривень.
Так, дивимось далі, що тут є. Яблучка. Добрий день. Яблучка 25 і 20 гривень. Дуже гарні яблука. Сорт персик пише, глостер. А це у вас молоко? А яка ціна за літр? Але молодець, що ви в банці продаєте. От не люблю тих бутилок. Молодець. От зараз підеш на ринок і неможливо купити в банці. Всі продають в тих бутилках. А це у вас що за сік?
Сік з яблук.
Сік яблучний. Цікаво, яка ціна?
40 гривень літр.
40 гривень. А ще скажіть за сало ось таке соло.
350 банка.
Угу, зрозуміло. Насолили вже можна. Можна їсти, купувати. Так, ще тут подивимось. Ось така дуже гарна морква. Сочна. Добрий день вам.
Добрий день.
А ось така морквочка гарна по чому? По 35, дуже гарна.
35 гривень.
А скажіть, скільки ось такі квашені огірочки?
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. Угу. А пекінка?
Пекінки 50.
А ось ця капуста печена?
80 кілограм.
Зрозуміло. А де ваша господиня? Щось не видно. А, гріється?
Каву п'ють.
Каву п'є. Ясно. Дивлюсь, що ви сам. Думаю, де ж то ваша господиня? А ще за картоплю скажіть, яка ціна?
Санта.
Санта, яка ціна за кілограм?
25 гривень.
По 25, так як і скрізь. Все, гарного вам продажу. Так, щось там на сьогодні далі. Тут. Добрий день. А ваші гуси чи качки по чому?
Гривень кілограм.
200 гривень за кілограм. Свіжі, такі гарні. Можна купляти. Добрий день. А яка ціна сметани?
200 гривень.
По 200 гривень за кілограм. Це сепараторна? Угу. А сир? По 100 за кілограм. Це не жирний? Не жирний сир. А молочко банка? Ой, бутилка. По 50. Там вже півторачка 50, да? А яблука ці гарні? По 35. Гарні яблучка. Все, гарного продажу. Так, на YouTube канал знімаю. Нічого страшного, вас подивляться, будуть підходити, он, люди цікавляться.
Ну, я там працюю.
Так, тут є дуже багато різних теж груш. А яка ціна вашої груші?
45, 60.
45 і 60. Картопля бачу по 20 і по 25 гривень. Яблучка 30 і 25, а капусточка по 25 гривень. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. І будемо дивитись далі. Тут теж бачу, черга стоїть за яйцями, як завжди, 67 і 62 гривні коштують яйця. Так, зараз ще тут запитаємо, що по чому. Добрий день.
Добрий день, кажу.
Добрий день.
Запитаю вас, тут капусточка 25, пекінська капусточка 40, морква коштує 20 гривень, бурячок 20 гривень, цибулька скільки? Теж по 20 гривень. А такі от гарбузки, чи як на них Теж 20 гривень.
20 гривень стакан.
А горіхи лущині?
25 гривень стакан.
25 гривень за стакан. Можна підходити, все гарне, все до побачення. Так, тут теж бурячок 19 і 17, цибулька по 17 і по 19 гривень у сітках. Можна прийти і купити. Як бачите, на ринку є навіть і зелені дуже багато, кури є, капуста теж вона дуже гарна, по 25 гривень. Бачу, що є ще кролі. А скільки кролик за кілограм?
230.
230 гривень за кілограм кролика. Теж ось такий гарний, свіжий.
Не можна таке. Заради чого?
Тут яблучка теж по 25 гривень. Так, тут сітками картоплю продають. Дивимось далі, що нам сьогодні запропонує ринок. Так, яблучка по 25, капусточка по 30. Хоч уже і зима, але бачу, що дуже-дуже багато є товарів різних. Не злякалися холоду, хоч уже на вулиці й холодно, але у місті Луцьку немає снігу. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є сніг у ваших містах. Бо дуже цікаво, яка погода. Так, дивимось, тут так само купують бурячок і картоплю. Все дуже свіже, так само молоко є. Так, ну дивимось, що далі. Тут є картопля домашня сітками. Немає десь продавця, бачу, також є домашні яйця. Молоко. Десь немає продавчині. Цікаво позапитувати, що по чому. Йдемте далі дивитися. Добрий день вам.
Добрий день.
Так, гарбуз. Гарбуз у вас не змінилась ціна?
Не змінилося. Не гарбуз, а пузики-гарбузики. 560 грам.
Можна підходити. Дуже-дуже гарний гарбуз, отакий оранжевий.
8 гривень.
Також є огірочки. А скільки отака баночка огірків?
100 гривень.
100 гривень. А скільки там літр? Чи менше?
Там літра, а по вазі виходить кілограм 200 грам.
Ага, по вазі кілограм, зрозуміло.
Так.
Вон, бачите, такий кусок гарбуза получився 8 гривень. Геть і недорого. І дуже-дуже корисна річ. Бачу, що фреш ще є.
Не вірю.
А скільки ваш фреш? Так само ціна 60.
Там 60.
Не змінилась ціна.
Люди купують. Бачите, який гарний продавець. Він навіть і може уступити трішки.
Ну то якраз добре 8 гривень, тримай.
Якщо все. Гарного вам продажу. До побачення. Так, що тут ще? Запитаємо ціну ще на м'ясні продукти. А скільки такий салтисон?
180, 170.
170 гривень за кілограм, зрозуміло.
Робите.
Ні, дякую. А ось таке бочок такий?
Бочки, Люба, Зоя, Люба, бочки
Слухаю.
По 155 бочок, зрозуміло.
155, а шинка 165.
Шинка 160 гривень за кілограм. Все дуже свіже, гарне таке.
Це домашнє м'ясо, свиночки дуже.
Та я бачу.
Люба, чи то Зоя?
Все свіженьке, гарне.
От у вас чистите фрукт.
А сало яка ціна? Теж гарне сало у вас.
Оце буде по 25.
Сало по чому?
Сало від 50 до 135.
Зрозуміло, в залежності від товщини.
Да.
Ну, 135, в принципі, теж.
Але сало м'яке, бо це свиночка.
Ну, бачу, що гарне, гарне, зразу видно. Свіже. Так, тут шинкують капусту, але щось не дуже є бажаючі. 27 гривень тут капуста, 22 гривні цибуля, 20 гривень бурячок і 25 гривень морква. Так, тут що в нас є? Ой, Боже, це сушена ця малина. Так?
50 гривень півлітри.
Ну, ви даєте, яка молодець, насушили малини. Ще раз скажіть ціну.
50 гривень півлітри.
А це скільки? Літр тут чи скільки?
Так, тут більше.
А це що сушене?
Вишня. 23. Півень 50 гривень півлітра.
А вишня скільки? Давай.
Такий чоловік 100 трошки малини, трошки вишні.
Гляньте, яка молодець. Посушили.
Ні, мені давайте.
Пів.
А це у вас вишня?
Вишня.
Ціну вони півень.
220, гуска 200.
Угу, півень 220, гуска 200.
220, гуска 200.
А скажіть, будь ласка, а вишня скільки?
Так само.
Так само коштує. Ну, молодець, насушили такі речі. Ой, а оця сушечка по чому?
25.
25 гривень півлітрова баночка. Угу. Ну, клас, я ще такого на базарі і не бачила. Ну, ви молодець. Так, ну що, йдемте далі дивитися, що є сьогодні ще на ринку. Пройдемо, подивимось. Так. Тут, як завжди, є випічка домашня. По 12 гривень гарбуз коштує і випічка. А скажіть, скільки випічка, ось така кусок такий? 150 гривень, любий кусочок. Дуже смачна домашня випічка, молодець.
Давайте я вас пригощу.
Ні, дякую.
Все, гарного вам продажу. Ви молодець. Напекли, як завжди тут стоїте.
Дякую.
Молодець. Все, гарного продажу. Так, тут дуже багато картоплі. По 25 гривень за кілограм. Є різні сорти. Білароса. Сорт теж дуже смачний. Сало по 200. Теж гарне. По 150. Внутрішній жир по 50 гривень.
Кіло 800.
Люди он купують цих продавців, молодці.
Юль.
Яка ціна м'яса?
405. Зараз.
Цей ще теж.
Тор іде, бо дуже гарне м'ясо.
160.
По 160 гривень за кілограм.
Так.
Угу. Сало я бачу. Яка ціна, все смалене соломою, ось яке гарне.
1308.
Так, дивіться, придбала у цієї продавщині тортик. Буду пробувати і наступний раз розкажу вам, наскільки це смачне. Ось такий кусочок. 150 гривень. Так що підходьте, можна купувати. Дуже гарна, приємна продавчиня. Так, потрішечки обходимо весь ринок і можна що сказати, як підсумувати, що основна група товарів на ринку, в принципі, залишається на рівні тих самих цін. Яйця по 65 і вище. Нижча ціна – це вже яйця, якісь ідуть або дрібні, або маленького розміру. Картопля йде по 25 гривень. На ринку ціна не підвищується. Поки що капуста по 25 теж гривень. Усе є на ринку, можна придбати все, що забажаєте. Дуже широкий вибір товарів. І, друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, тож ідемте далі. Ще пройдемося трішки, подивимось, можливо, щось пропустили. Тут стоїть черга теж за яйцями з цієї сторони. Капусту вже так широко не шинкують, як на початку ринку. Так, ще пройдемося в цю сторону. Тут, як завжди, продають хлібчик. Тут дуже багато сімічок є.
Кому дати я вам дам попробувати? О.
А скажіть, скільки є стакан сімічок?
Візьміть. Який слабий там бурячка. А що ви мене фотографуєте? Я
На виході з ринку продається риба. Зараз ми з вами підійдемо, подивимось, яка ціна риби.
Ось, яка гарна риба. Теж. Скажіть, будь ласка, яка ціна риби?
По 110 за кілограм.
По 110. А оце що за риба ось то?
Це товстолоб 70.
А, 70 гривень товстолоб. Цікава, але така велика, мусиш купувати всю велику рибину.
Що?
Ось така гарна риба, можна підходити і купувати. Вся жива, свіженька, 110 гривень, а товстолоб 70 гривень за кілограм. Тут на виході трішечки теж є ринку, але вже немає рослинності, тому що холодно. Тут теж трішки продається щось домашнього, теж можна підходити і купувати. Недалеко від ринку через дорогу продається ось такі різні сосни зібрані. Зараз запитаємо, яка ціна цих сосен. Хто запитував, зараз для вас я запитаю. Скажіть, а скільки сосни?
Дивіться, отакі будуть 550, 700 сюди, оці 900 і ось вони, будь ласка.
Ось такі по 900, а ось такі?
Оці теж 950.
І ці теж 900. А оті меншенькі 350.
Малесенькі 350.
Зараз підійду, гляну, бо мене запитували, по чому сосни підписники.
Ось ці 550, отакі
Оці 550, ось ця 400, а ось такі маленькі 350.
400, 350.
І є ялиночки, і сосни 350 гривень. Це для тих, хто цікавився, по чому сосни. Можна підходити. А скажіть, будь ласка, коли ви стоїте тут?
З 9 по 7.
З 9 години по 7 щодня можна підходити сюди ближче до північного ринку і купити ось такі сосни. Всього гарного продажу, до побачення.
Дякую, гарного дня.
Так, і потрошки будемо виходити з ринку. Усім дякуємо вам за перегляд, усім гарного дня. Не забувайте підписатися на канал, прокоментувати. І всім до зустрічі!